Я буду представляти книгу «Ювіляр» Мандри Гулівера Джонатана Свіфта. Якою повинна бути ідеальна держава? Як повинні проходити вибори президента, міністрів? Навіщо ворогувати з сусідніми державами? Кого повинні карати судді і за що? Чому є маленькі і великі люди? І це я говорю не про зріст, а про душу. Ці питання турбували людство з часу появи перших держав. Над цією проблемою замислювалися вчені, філософи, а також англійський письменник Джонатан Свіфт, розповівши нам про мандри Гулівера. Так, показавши нам закони і звичаї Ліліпутії, ми розуміємо, що це Англія у мініатюрі в вісімнадцятому столітті. Але чомусь весь час виникає таке відчуття, що мова йдеться і про нашу країну. У цієї книги «Мандри Гулівера» в цьому році ювілей двісті дев'яносто років. Пройшло майже три століття. Чому не змінюються закони? Чому залишається питання про відносини влади і народу, про державний устрій, про духовність суспільства? В житті багато парадоксів. Наприклад, у Ліліпутії, щоб дістати державну посаду, треба було взяти участь у змаганні танцюристів на канаті. Хто найвище підстрибне, той дістане найвищу посаду державного службовця. А кандидати на нагороду стрибали через палицю або пролазили під нею, яку горизонтально тримав імператор. Комусь підніме, а комусь опустить. В Ліліпутії є дві ворогуючі між собою партії – тремоксини, слемоксини. Перші прихильники високих підборів, інші – низьких. Хоча стародавні звичаї відповідають високі підбори, але його величність призначає на всі урядові посади тільки тих, хто має низькі підбори. Хіба це не парадокс? тридцять шість місяців точиться війна між Ліліпутією та Блефуксом, причиною якої стала суперечка, з якого боку розбивати яйце – з тупого чи з гострого? Яка різниця, з якого боку розбивати яйце? Якого кольору наша шкіра, якою мовою ми розмовляємо, в кого віруємо? Війна ніколи не вирішить ці проблеми. Навіщо ці жертви, особливо коли мова йдеться про сусідні держави? Наступний парадокс. Феміда не карає тих, у кого гроші і влада, вона просто закриває очі. Боротьба політичних партій, релігійні проблеми, загарбницькі війни – це проблеми, які хвилюють людей усіх країн. Читаючи цей твір, я розумію, ідеальної держави не існує. Але ж можна не доводити політичний устрій до абсурду та парадоксу, щоб не було нам соромно за свою державу. А держава така, як люди. Страшним є не маленький зріст, а маленька душа, не здатна на благородство.
Щоб краще жилося у державі, треба починати з себе, освіти, поведінки, самовдосконалення. Гарні слова сказав Джон Кеннеді. Не питай, що держава зробила для тебе. Спитай себе, що ти зробив для держави. Не треба чекати, що хтось прийде і все зробить для нас. Який у нас чудовий народ! Скільки розумних людей! Я вірю, що все буде добре. Я пам'ятаю час, коли лиш починався світ, хто міг, то підіймався та йшов. Ішов собі високо в гори, взявши у похід свою надію сильну, як любов, що все буде добре для кожного з нас, що все буде добре. Настане час. Дякую. Дякую за увагу.